Це треба пояснити людині, як попою користуватися для початку. О, боже, у вас вузли, значить, через місяць тут буде рак. Після операції попа вже не буде така дівственна і цнотлива, як вона колись була. Хочете допомогти? А що робити, вже непонятно. Ну просто там вже просто як збирати назад ту промежину, вже не зрозуміло.
Анастасія Пристая, проктологиня. Це друга частина. Якщо не бачили першу, рекомендуємо все ж почати з неї. Посилання у описі. А хто бачив першу, вмощуйтесь зручніш.
Дуже бісить ось ця історія з постійним оперуванням проктологічним людей. У нас вже скоро кожен другий буде прооперований. Тому що після операції попа вже не буде така дівственна і цнотлива, як вона колись була. Половина мого прийому складається з того, що я відміняю раніше <laughs> призначення операції. Господи, прости мене після цього інтерв'ю проктологи перестрінуть і десь, коротше, <laughs> витреплять. Ладно, ну таке вже. Насправді, дуже часто приходять люди і кажуть, я хочу вас оперувати. От я тут була вже, значить, мені вже призначили операцію, але я побачила вас в Instagram, мені все понравилось, ви там мопсів викладаєте, от чувствую, що хочу, щоб ви зайнялись моєю попою. Я дивлюся, там нічого оперувати. Я кажу, слухайте, вам треба їсти нормально, щоб закрепів не було, ви тоді не будете постійно підривати свою попочку, і все буде хорошо. Так у мене ж вузли геморроїдальні є. Так вони у всіх є. Вузли геморроїдальні, їх наявність – це не є показ до їх видалення. Це наша тканина, яка є абсолютно у всіх людей на планеті. Вона знаходиться в підслизовому шарі в анальному каналі, і вона виконує певну функцію. Вона частково виконує функцію тримання, тобто герметизація анального каналу. І їх стан може в процесі життя змінюватись внаслідок вагітності, пологів, закрепів, проносів, підняття важкості, сидячої роботи, стресів, паління, алкоголю. Ну, коротше, всього того класного, що є в нашому житті. Ото воно все тригерить те, що ця геморроїдальна тканина, вона може набрякати, запалюватися і якось там змінюватись. Але показом прямо до її видалення є тільки коли у людини вже там, ну, по-перше, вона не реагує на консервативну терапію. Тобто, що вона включає в себе, ця базова терапія? Це зміна звичок по життю. Це треба пояснити людині, як попою користуватися для початку. Що треба підмиватися після туалету, що не треба в туалеті розгадувати кросворд, що треба нормально харчуватися, щоб не було закрепів, що треба не їсти просрочений йогурт, щоб не було діарей, що якщо там сидяча робота, що треба раз на годину вставати, випивати склянку води, там доходити там хоча б до вбиральні назад, в ідеалі робити два присідання і сідати собі далі. І все. І 99% проблем у людей після цього просто підуть. Можна там додати якусь консервативну терапію, там якусь таблеточку, якусь маську, якусь свічку. Якщо воно болить, да?
Все, от більшості людей цього достатньо. Якщо людина вже крутиться і живе навколо своєї попи, якщо там вже вузли, як троянда вилізли, якщо вони кровлять, якщо вони абсолютно або взагалі не реагують на консервативну терапію, або поки ставиш ту свічку, от поки хорошо, тільки-тільки перестали, відразу починаються проблеми. Якщо життя починає крутитися навколо дупки, звісно, це можна тоді коригувати операційним шляхом. Але якщо у людини навіть збільшені вузли, навіть їх видно на періанальній ділянці, але вони взагалі ніяк не турбують, їх можна не чіпати. Геморой ніколи не переросте в рак. З геморроєм можна жити. Ми добиваємося не наявності чи відсутності вузлів, а то, щоб людина зі своєю анатомією жила повним життям. Ось чого ми добиваємося. І для цього оперувати не потрібно. Будь-яка операція – це зміна анатомії. Зміна анатомії веде за собою зміну фізіології. Анальний канал – це функціональна зона, тобто він постійно рухається. Він повинен втримати кал та гази, коли це потрібно, і розслабитись так, щоб їх безболісно в потрібний момент випустити і не мати ніяких проблем. І ось з чимось цього можуть бути певні проблеми. Якщо там вже оперована попа, там можуть бути рубці, тобто заміщення цієї тканини анального каналу, яка тягуча, яка еластична, вона може заміститися оціми рубцями і буде дуже важко його там розкрити. Тобто може бути там звуження його цього анального каналу, і людина скаже, то в мене какунці були такі хороші, а зараз такі от малесенькі. І, ну, да, може таке бути, звісно. Може бути там періодично мікротріщинки утворюються, може бути якийсь там хронічний біль такий, чи дискомфорт, чи зуд, може трошки бути каломазання після цього. Ну, от якісь такі, знаєте, маленькі, це якщо вдало виконана операція, немає ніяких там ускладнень, а ускладнення можуть бути при любій операції, хоч то губи вколоти, хоч то голову пересадити. Якщо ось немає, я кажу, ніяких ускладнень, то все одно ось якісь такі моментики можуть бути. І тому наражати людей на відносно здорових на цю всю історію просто немає сенсу. Розумієте, в чому прикол? В тому, що різні лікарі по-різному бачать проблему. У нас немає в Україні стандартизації процесу, взагалі проктологічного. І якщо один лікар поставив геморой четвертої стадії, то це не обов'язково четверта стадія, можливо, інший поставить іншу. Це дикувато звучить для пересічного пацієнта, але лікарі мене зрозуміють. Ну, у всіх різні мотиви. У нас дуже серйозно в Україні розвинене таке явище, як гіпердіагностика, особливо по приватним клінікам, де сидять лікарі. І щоб ви просто собі розуміли, там ви ж їздите по Києву і бачите, що дуже часто є борди, де написано там огляд проктолога 300 гривень, умовно. Да? А як, по-вашому, ці клініки заробляють гроші? Вони оперують пацієнтів. От. І якщо там огляд 300 гривень, то найвірогідніше вам виставлять покази до операції. Ну, я не кажу, що це правило. Я кажу, що ви ж самі дорослі люди, всі розумієте, що клініка має заробляти кошти.
І якщо за консультацію вона бере мало, значить вона буде доганятися операціями. Там можуть поставити якийсь гіперболізувати діагноз, сказати, що о боже, у вас вузли, значить через місяць тут буде рак, вас треба срочно прооперувати, слава Богу, у нас є самий-самий новий апарат, зараз ми вам прямо сьогодні це все і зробимо. Ну і, звісно, що вони для того, щоб вас якось там підбурити, вони можуть написати, що це суперхронічна тріщина, невообразимо якийсь гострий геморой четвертої чи п'ятої чи десятої стадії. І, звісно, що може бути така якась історія. Люди там не завжди відразу йдуть на операцію, вони хочуть піти до іншого лікаря і спитати. І ось такі люди часто приходять і кажуть, мені без огляду, у мене вже є діагноз, я просто хочу спитати, як ви це лікуєте і всякі такі речі. Це дуже сильно дратує, тому що ти вже якби сидиш і ти розумієш, що ти не консультацію зараз будеш проводити, а проктологічний лікбез. Ще дуже-дуже-дуже сильно тригерить і дратує, коли людина намагається замовити операцію чи метод лікування як страву в ресторані. Ось приходить і каже, от я читала про якийсь там такий-то метод, я хочу, щоб ви мені його зробили. Він вам не показаний. А чого? А я читала, що це найкращий метод. Ви, напевно, просто не вмієте його робити. Ну, і ти сидиш, думаєш, боже, це буде дуже довга розмова. І це доводиться розповідати. Насправді, комерція в проктології в Україні цвіте та пахне. І дуже багато реально методів лікування засновані на тому, що клініки хочуть заробляти гроші, купують якісь апарати, які повинні спочатку відбитись, а потім приносити прибуток. І для цього їх дуже багато рекламують. В інтернеті з'являється перелік новітніх, самих класних, суперових методів лікування, але просто там не помічено, єдине, що там ніде не написано, що все-таки метод обирає лікар. Пацієнт не може обрати метод. Просто тому, ну, якщо тільки пацієнт сам не проктолог. <laughs> Єдине що. А пацієнт не може обрати метод, от і все. Напевне, найбісячіше питання, від якого я хочу просто рвати собі волосечка на голові і бігти, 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 це: а як ви оперуєте, лазером чи скальпелем? Я кажу, я відкусую зубами і випльовую. Зараз масова така істерія з приводу лазерних технологій. Слово лазер у нас асоціюється з чимось новітнім, інопланетним, міжгалактичним, надсучасним, просто чимось таким вау! І операції там в голові у людини зараз два види: або вау-лазер, або якась там фігня ножничками чи скальпелем. Оцей міф, що лазер то є за якийсь золотий стандарт проктології. Слухайте, ну я оперую лазером, у нас стоїть лазер в клініці, типу, це не важко, це, ну, це банальщина, якщо чесно, да? Але це знаряддя праці. Взагалі, Там скальпель, ножиці, лазер, радіочастотна абляція. Це все знаряддя праці. Операцію робить проктолог, тобто операція робиться руками. Є якийсь блок, да? І він продукує якусь енергію, електроенергію, лазерну енергію. Ну, я так дуже так грубо це кажу, да? Там ультразвукову енергію. До нього підключається якась одноразова ручка, або там це може бути ручка там, на 5-10 операцій. І цією ручкою ми вже там специфічно працюємо на тканинах. Вона завжди залежить від того, чи не в руках обіз'яни ця енергія, розумієте? І дуже багато, кстати, таких випадків, коли приходить там людина з випискою з якоїсь там лікарні, і ти читаєш, там виконана там лазерна операція на геморроїдальних вузлах. А ти точно знаєш, що в цій клініці немає навіть лазера. Просто там пишуть так. Ну, людині по-хорошому все одно. Після лазерних операцій не менше ускладнень, ніж після банальної якоїсь там просто ножницями відрізати, розумієте? Не менше. Їх навіть на сьогоднішній день навіть більше, тому що це дуже поширений метод через рекламу. Треба шукати не лазер, треба шукати проктолога, який зможе вам щось таке зробити, якому буде не пофігу на те, а чи не просто так він вам робить операцію заради просто бабла, а чи буде вас він спостерігати після операції. Краще задавати питання, от я завжди раджу, ви краще б, чим питати про лазер, ви б спитали, хто мене буде консультувати після операції, який у мене буде контакт з лікарем, скільки разів мені треба буде прийти на контрольні візити, що мені робити, якщо щось піде не так, якщо щось піде не так вночі, кому мені дзвонити? Ну, тобто, щоб вам це пояснили. Ось це дуже важливо, щоб лікар про вас піклувався. Мене особисто дуже сильно дратує, як легко в Україні стати проктологом. Для того, щоб стати проктологом, треба закінчити хірургічну інтернатуру і за 2 місяці отримати сертифікат переспеціалізації, тобто додаткової спеціалізації. Тобто особливо нічого не треба робити. Це коштує 2 пиріжка. Ти можеш піти в інститут після дипломної освіти, сказати, от тепер я хочу бути проктологом, походити 2 місяці на заняття, вийти, сісти в будь-яку приватну клініку і робити абсолютно все, що ти хочеш. Абсолютно все, що ти хочеш. Там тріщинка, там геморойчик, там свічечку прописав. Коротше, все буде пучком. Там лазер собі купив, лізинг і вперед. Для того, щоб стати проктологом, треба тривалий час працювати разом з старшими проктологами. В тебе ментори повинні бути, тобі повинні все це показати, треба ще за кордон там з'їздити, це все подивитися. Треба реально цікавитися, треба набити руку, треба, щоб була надивленість, як я люблю це казати. Тобто, а так ми отримаємо, що ми маємо на виході? Проктологи у нас, як то кажуть, як собак нарізаних просто. Тому що прибуткова професія, дуже багата кількість маленьких операцій, які коштовні, Ці операції може робити одна людина, тобі для цього не потрібна бригада. І деякі з цих операцій можна ще під місцеву анестезію робити, тобто тобі ще й анестезіолог не потрібен. Це живі гроші, це просто клондайк, розумієте? Тобто, і ось люди проходять цю спеціалізацію, сідають в приватні клініки, і ми отримуємо таку кількість гіпердіагностики у підсумку. І тому у нас кожній другій людині вона приходить до проктолога і отримує направлення на операцію. З порогу. Навіть якщо є якесь ускладнення, люди зачастую йдуть вже до іншого лікаря. І всі думають, ну а що я зроблю? Що я зроблю? Ну, типу, ну максимум хтось якийсь допис напише. А знову ж таки, це ж таке, ніхто ж не хоче висвічувати проблеми, що в тебе з попою щось не так. Ну, тут теж такий момент інтимний. Тому дуже багатьом проктологам, якщо вони роблять щось не те, їм це все сходить з рук, і це дійсно велика проблема. Дуже дратує відсутність адекватної допомоги жінкам проктологічної після пологів. Дуже часто в пологовому будинку забувають проінформувати жінку про те, що в неї була якась там травма, є розрив там анального сфінктера, і зачасту протягом перших 6 місяців це є золотий час, коли цю проблему треба вирішувати. Про це не кажуть. От. І жінки дуже часто через 2-3 роки звертаються з тим, що ну, нетримання настало, чи там ректовагінальна нориця утворилася. І це дуже важкі вирішені питання. Це багатоетапне лікування. І в Україні щось на це так не дуже звертають увагу. Окрім того, що в нас немає на сьогоднішній день жодного відділення, де є фізична реабілітація органів малого тазу. Її просто нема. Zero, все, нема. Тобто, якщо таке щось трапилось, то ну, хіба що сама додумається і піде до якогось проктолога. Цей проктолог має хист, наснагу та настрій цим зайнятися і буде вирішуватися це питання. Але зачасту, якщо жінка наривається на якусь таку проблему, вона залишається з цією проблемою сам на сам на багато-багато років і має пожиттєво якісь проблеми. Це мене прям дуже дратує, тому що ну, це супер неправильна історія, і ми маємо звертати увагу на здоров'я наших жінок, тому що їх життя може бути нестерпним. Бісить, коли до тебе приходить пацієнт, і ти сідаєш, ти бачиш якусь серйозну проблему, ти сідаєш і починаєш розповідати. Вас чекає тривале лікування, воно має бути багатоетапним. Ми маємо почати з такої операції, потім зробити отаку операцію, потім подивитися, як воно все загоїться, і потім зробити відновлення. Ну, там, умовно кажучи, вивести стому, це кишечка на передню черевну стінку, завдяки якій буде людина оправлятися в мішечок. І цей час промежина буде відпочивати, там не буде інфекцій, ми можемо її якось відновлювати, наприклад, після пологової травми. Да? Ну, понятно, що це неприємна штука, і відразу, коли ти кажеш про стому, у людей такі налякані очі, що, о Боже, ну все, життя кончилось. Я розумію, що це дуже стресово, але іноді це треба. І ти пояснюєш, що це треба зробити, потім оце треба зробити, потім оце треба зробити.
Потім людина пропадає, її нема. Через рік вона повертається з сльозами на очах і каже, це просто було не раз і не два. І каже, я після вас пішла до іншого проктолога. Це не тільки в мене, не я одна звізда така, <laughs> ні, у моїх колег те саме. Я пішла до іншого проктолога, він сказав, яка стома. Який ідіот вам про це сказав? Щас лягайте завтра, щас ми все порішаємо, буде все красиво, ви післязавтра виписуєтесь і будете конфетка. Все буде ідеально. Людина йде, ну воно ж звучить класно. Звісно, це намного лучше звучить, ніж я чи хтось із моїх там буде розповідати, ну, колег, там, друзів, про те, що треба якусь там стому вивести, 4 операції зробити, нічого собі. А тут людина сказала, от отак от це все рішається, ось так. Ну, вони роблять цю операцію, очікувано отримують неймовірно якесь там складне ускладнення, там, типу, нагноєння тазового сепсису, що там вже взагалі нічого нема, там на промежину страшно глянуть, там просто клоака може бути, що там може не бути навіть ректовагінальної перегородки. І все, і приходять заплакані очі і кажуть, рятуйте. Тепер тільки до вас. От тепер тільки до вас. А що мені тепер робити? Ну і все, і ти сидиш, і репу чухаєш, і тобі жалко, і тобі шкода, і тобі хочеться допомогти. А що робити, вже непонятно. Ну просто там вже просто як збирати назад ту промежину, вже не зрозуміло. І ти розумієш, що тут 95% що це пожиттєва стома. Просто пожиттєва стома. І це треба сказати молодій людині. І ти думаєш, ну от нафіга, ну от невже. Є в наших людей така історія, не тільки в наших, це в усіх людей, що вони люблять вірити більш солодким речам, кращим обіцянкам. Але в житті воно ж все ж так не відбувається. Завжди, завжди правильний шлях, він трохи такий, що треба поборотися. Ну, практично завжди. Тому з цим треба дуже обережно. І ось, ну, краще тоді ще, якщо ні тому, ні тому не віримо, краще ще до когось сходити. Тому що може бути проблематично доволі.